Всім привіт моїм підписчикам. А, як ви зрозуміли з назви відео, а, я змінив країну, де свого проживання. Тепер я зараз в Америці, штат Вірджинія. А як я добирався, зараз ви побачите в цьому відео. Я вилітав з, з Варшави, була пересадка в Парижі і з Парижа до Нью-Йорка. Ну і з Нью-Йорку вже до штату Вірджинія. Ви запитаєтесь, чому я знову вирішив змінити країну? Е, ну, є багато дуже факторів, чому я змінив Польщу на, на Америку. Ну, по-перше, була можливість е, переїхати в Америку. Я думаю, що було варто скористатися цим моментом. Варто, варто спробувати, варто щось міняти. Крім того, можу вам сказати, що вести бізнес в Польщі з кожним роком стає трохи важче, тому що менталітет поляків, ну як би не було, він все-таки міняється. Цей расизм, який є, який, можливо, так відкрито про це не дуже багато хто говорить, але він є. Тому що поляки, як би не було, навіть при тому, що ми дуже багато українців відкриваємо бізнес, сплачуємо податки, чомусь на, на, про це ніхто не дуже сильно говорить. Говорять, що от багато українців, які живуть на соціалі, отримують допомогу. Але насправді, якщо так подивитися, то в більшості українці вносять в економіку Польщі, ніж поляки дають українцям. В більшості це самі ж українці утримують своїх е, громадян. Так що то, що говориться в телебаченні, радіо, що багато українців отримують соціальну допомогу, поляки отримують, це все, в принципі, можу сказати, що це все не, неправда, що в більшості українці своїми податками сплачують і своїми картками, якими при-, привезли гроші з України. Так що це, я вважаю, що це те, що не хочуть вони про що говорити. Е, можу тільки сказати одне, що дуже велике подяка більшість полякам, які на початку війни е, допомогли українцям. Це є факт, і від цього нікуди, нікуди не дінешся, і це дійсно є, є так.
Ну, але в більшості, е, де би ти не знаходився, де би ти не жив, ти все рівно відчуваєш те, що поляки до тебе відносяться так, якби е, ти у них, не знаю, забираєш гроші з їхньої кишені. Хоча насправді виходить інакше, що українці працюючі утримують пенсіонерів і вносять лепту свою в економіку. Ну, це не про це е, відео, це тільки так, скажімо, це мої думки. Але в більшості, можу сказати, за ці пару тижнів, то, що я знаходжуся в Америці, тут кардинальна відмінність, відмінність до людей, до <clears throat> відношення. При тому, що я, знаходячись в Польщі, я дуже добре знаю мову, я дуже багато разів чув, що в ужендах і в інших державних установах до тебе відноситься зовсім, відчуваючи те, що ти іммігрант, зовсім інакше. Тут, тут країна іммігрантів, і тому а, тобі хочуть допомогти, навіть при тому, що я дуже погано говорю по-англійськи, я можу сказати, що взагалі не говорю. Тому, <clears throat> якщо вам буде цікаво, як я буду починати робити бізнес тут в Америці, підписуйтесь на канал і будете бачити, як я буду починати бізнес. Вже деякий раз спочатку в Україні робив бізнес, потім е- довший час я робив бізнес в Польщі, і тепер буду робити бізнес в Америці. Як відкрити фірму і всі, е- всі можливі нюанси. Так що підписуйтесь, буду радий вас бачити на своєму каналі. Так що всім пока, гарного дня!